Чи готові вінницькі рятувальники та рятувальники служби цивільного захисту надзвичайних ситуацій МВС Республіки Молдова до надзвичайних ситуацій? З'ясовували на лівому березі річки Дністер. Там відбулись спільні командно-штабні навчання. Рятувальники вчились, як треба діяти під час паводків. Ось тут, на лівому березі річки Дністер, рятувальники Вінниччини та Молдови вчилися, як треба діяти під час паводків. За легендою, сильні дощі затопили помешкання людей, вода відрізала їх від транспортного сполучення. За даними розвідки, на порятунок людей відправили вертоліт з рятувальниками на борту. МНСники десантувалися на річку за допомогою спеціальних пристроїв.
Где-то около 70 человек, которые были на воде, они были спасены с помощью вертолета, с помощью катеров, с помощью ПТС, плавающего транспортера. Плюс, вы видели, был эвакуирован с дна Днестра автомобиль, который попал туда во время повышенного дождевого паводка. Соответственно, работали санитарно-эпидемиологическая служба, ветеринарная служба. То есть легенда: большой, вызванный циклоном дождевой паводок. А Днестр, понятно, он повышается, уровень воды, течение и на этом участке очень сильное, что вы видели во время действий спасателей. Поэтому природа, погодные условия, они диктуют необходимый уровень готовности и умения действовать именно в таких условиях.
Техніка абсолютно вся Вінницького управління. От, все, що стосується допомоги Державної служби з надзвичайних ситуацій, це був гелікоптер. От, і остальні наші люди готувалися тиждень.
Усіх людей, яким умовно була потрібна допомога, врятували.
По десятибалльной системе где-то я бы оценил такие учения на 9 баллов. Если по пятибалльной системе, это на 4 с плюсом получается. <laughs> Да.
Понял.
Очень важно, чтобы люди знали, как действовать в случае чрезвычайной ситуации. И если вспоминать слова Суворова, что тяжело в учении, легко в бою. То есть у нас тяжело в таких учениях, будет легко при спасании людей.
Олена Гук, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.